Доброго дня, малята! Запрошуємо вас переглянути дуже цікавий ляльковий театр за мотивами української народної казки "Пан Коцький". Тож, дивіться уважно. Жили собі дід та баба і горя не знали. Мали собі господарство, ще й кота тримали. Але кіт той вже постарів, був ледачий, слабий. От і каже господарю його жінка баба.
Їдь, мабуть, ти, дід, до лісу, там покинь котяку, бо від нього не дождешся ні мишей, ні дяки.
Ось поїхав дід до лісу, залишив у нього свого котика старого і пішов додому. Залишився кіт під дубом та сидить, сумує, коли раптом у гущині шарудіння чує. То не вітер і не дощик гіллячко гойдає, то лисичка коло хатки своєї гуляє. Ой, і гарна та лисиця між дерев гуляє, чорноброва, білолиця весело співає.
Матір Божа, що за диво? Скажи, як ти звешся?
Я пан Коцький. Мрм.
Ой, ти, котику, коточку, ти вже не гнівися, а зі мною іди жити. Швидко оженися.
Кіт погодився охоче, живе у лисиці, вона ж йому догождає, усе як годиться.
Тобі курку зараз зловлю, запечу смачненько, а ти лежи, мій господар, котик дорогенький.
О, ти добре, хай листа працює. Лежу собі, ледарюю, хай мене годує.
Кіт не тільки лінувався, він ще й вихвалявся.
А, А як я собі захочу, то за одну нічку сто мишей тобі наловлю і кину у річку.
Якось біг помимо хати зайчик косоокий. Як почув він ті вихваляння і мерцій навтьоки. Прибігає до ведмедя, кабана та вовка, і між ними почалася отака промовка.
Ти чого перелякався, наче привід бачив?
Зараз я від сміху зайця сяду і заплачу.
Ой, а мені вже не до сміху. Всі мовчить, ні звуку, бо я бачив у лисички страшного звірюку. Бачив я його, їй Богу, своїми очима, як він грізно потрясав міцними плечима. Ще казав, що за годину потопить у річці усіх звірів цього лісу.
Щастить же лисичці.
Що за звір такий, не знаю. Ну, страшний, що з того? Спершу треба нам, друзяки, глянути на нього. Посилають звірі зайця в гості запросити, пана Коцького отого. Нічого робити.
Вас запрошуємо в гості, Лиско і Котисько. Ми живемо тут, у лісі, дуже-дуже близько. І в оцю зимову днину вас чекаємо на гостину. А, добре, ми прийдемо в гості. Та ви поховайтесь, бо кіт вас розірве в шмаття, тоді начувайтесь.
Як почули оте звірі, почали ховатись, хто куди порозбігались, нікуди діватись.
Мяу, мяу.
Я на дерево залізу.
Я сховаюсь в хмизі. Я під кущики зелені з переляку влізу. Ось ідуть ледачий котик та руда лисиця, та скоріш ідуть до столу, а стіл аж ломиться.
Мяу. Мяу. Бачу м'ясо, бачу рибу, бачу ще й сало. Мяу, мяу. Все смачне, тільки мало, мало, мало.
Так же він і нас поїсть, ненажера клятий.
Я від страху сам тремчу, нічого й казати.
Ось, нарешті я наївся, ляжу подрімаю. Хай мені насняться миші, як я їх ганяю.
Поки наш пан Коцький ліг трішечки поспати, комарище заходився кабана кусати.
Ой.
Ой, свербить, аж болять ноги, покручу хвостом я трохи. Кіт подумав, що то миша, та й у хмиз з розмаху, і за бублика хвоста схопив бідо.
Хоч у мене з переляку затрусились ноги. Треба шкуру рятувати, не збитись з дороги. От кабан із переляку навтьоки схопився, а пан Коцький на дубові швидко опинився. На тім дереві сиділо зверху ведмежатко, дуже гарне, величеньке, справжнісіньке звірятко. Тут і гілка, от біда, він ва- від ваги зламалась, і ведмідь упав на вовка, як і не чекалось.
Перелякані тварини кинулись тікати, накивались п'ятами, та й вже не віддати.
Чом, скажи, лисичко, нами порадіти? Нам удвох вдалося звірів страшних обдурити.
Ха-ха-ха.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Мяу. Мяу.
М.